Чиновник, підозрюваний у хабарництві, повертається на посаду. На Львівщині тривають слідчі дії через будівництво укріплень для Збройних сил України. А під Часовим Яром українські воїни беруть у полон російських десантників. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Повернення після скандалу. Підозрюваний у хабарництві посадовець знову обіймає свою посаду. Начальник відділу освіти Яворівської міськради Володимир Байда, якого у січні затримали під час отримання понад 800 тисяч гривень хабаря, повернувся до виконання службових обов'язків. Причина – завершення терміну його відсторонення 2 липня та відсутність клопотання прокуратури про його продовження. Про це повідомила заступниця міського голови Яворова Катерина Михасяк. За її словами, Байда вийшов на роботу наприкінці минулого тижня. Як свідчить судовий реєстр, у червні слідчий суддя продовжив його відсторонення лише на місяць, і після спливу цього строку посадовець автоматично поновився. Тим часом 8 липня Львівський апеляційний суд скасував арешт на частину майна. Байді повернули 346 тисяч гривень, вилучених у його авто під час затримання. У прокуратурі Львівщини пояснили, що досудове розслідування завершили ще 28 червня. Нині триває ознайомлення з матеріалами справи. Нове клопотання про відсторонення вже подано до суду. Результати його розгляду очікують. Нагадаємо, Байду затримали у січні під час передачі хабаря. За даними слідства, йшлося про дві суми – 275 тисяч і 546 тисяч гривень від депутата та підприємця Мар'яна Яворського за лобіювання інтересів на тендерах. Байда перебував під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 908 тисяч гривень. У Львівській ОВА провели слідчі дії у справі про будівництво укріплень на Сумщині. Правоохоронці провели слідчі дії в управлінні капітального будівництва Львівської ОВА в межах розслідування щодо можливого привласнення державних коштів, виділених на будівництво фортифікаційних споруд у Сумській області. Про це підтвердили джерела в правоохоронних органах та перший заступник голови ЛОВА Андрій Годик. За словами Годика, під час візиту правоохоронців представникам було надано усі запитувані документи. Він підкреслив, що жодна посадова особа управління наразі не має статусу підозрюваного. Щодо самого будівництва, Годик зазначив, що фортифікаційні споруди, які зводила Львівська ОВА, завершили ще понад рік тому. Вони були офіційно прийняті військовими та представниками Сумської райдержадміністрації без зауважень щодо якості чи обсягів робіт. Розслідування здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Його кваліфіковано за статтями про привласнення майна в особливо великих розмірах та зловживанням службовим становищем. У прокуратурі справу наразі не коментують.
Нагадаємо, Львівська ОВА повідомляла про будівництво укріплень на Сумщині в березні 2024 року. Йшлося про три лінії фортифікацій, що є частиною загальноукраїнського проєкту довжиною понад 2000 кілометрів, ініційованого президентом України. Поклав гранату на прилавок. 26-річному мешканцю повідомили про підозру. У Шептицькому чоловік заніс до квіткового магазину бойову гранату F1 та попросив продавчиню тимчасово її переховати. Боєприпас із підривачем він поклав просто на прилавок. Інцидент стався у п'ятницю 11 липня. Як повідомили у поліції Львівщини, 14 липня налякана працівниця магазину одразу звернулася до власника торгового закладу, який викликав правоохоронців. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника. Ним виявився 26-річний мешканець одного з сіл району. Чоловіка затримали, йому вже повідомлено про підозру за частини першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання боєприпасів». Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі. Вибухотехніки вилучили гранату F1 та передали її на експертизу. Походження боєприпасу встановлюється. Воїни 24-ї бригади взяли в полон десантників еліти армії Російської Федерації. Українські військові зі складу 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила взяли в полон російських десантників поблизу Часового Яру. Про це 16 липня повідомили на офіційній сторінці підрозділу. Йшлося про військових 98-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії Російської Федерації, яка вважалася елітною у російських збройних силах. Це з'єднання раніше брало участь у воєнних кампаніях у Чечні, Грузії та Сирії. Втім, за даними 24-ї бригади, нинішній склад дивізії – це переважно мобілізовані без належної підготовки, часто з кримінальним минулим, яких звільняють із колоній і кидають у бій. У бригаді зазначили, що полонені перебували у стані крайнього виснаження та деморалізації. Вони самі визнавали, що не розуміють, за що воюють. За їхніми словами, гроші, амністія, обіцянки – усе зникає під першим обстрілом. Нагадаємо, раніше військовослужбовці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила були відзначені державними нагородами за проявлену мужність і героїзм у боях. Пам'ятаємо, підтримати українських воїнів можна через перевірені фонди та ініціативи. Кількість постраждалих від отруєння у ресторані Михайла Кацуріна у Львові зросла. У Львові кількість осіб, які отруїлися після відвідування ресторану «Китайський привіт», зросла до понад 60.
Серед постраждалих дев'ятеро дітей. Про масове отруєння поліція дізналася під час моніторингу соціальних мереж і відкрила кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил і норм. Заклад розташований на вулиці Вороного і відкрився лише 13 липня. Вже 16 липня його власник, ресторатор і фудблогер Міша Кацурін повідомив, що отруївся сам і що станом на той момент про симптоми повідомили 11 гостей. Згодом ця цифра зросла до 43, а станом на 18 липня понад 60 осіб. Симптоми в постраждалих були типові для гострої кишкової інфекції – нудота, блювота, біль у животі, підвищена температура. Як розповів виконувач обов'язків завідувача інфекційного відділення обласної лікарні Михайло Когут, є підозра на сальмонельоз. Усі хворі дорослі, дітей серед госпіталізованих не було, але дев'ятеро фігурують серед постраждалих. Попередньо причиною отруєння могли бути яйця або яєчний крем у десертах, які подавали в ресторані 14 та 15 липня. Заклад тимчасово закрили. Там працювали Держпродспоживслужба та обласний центр контролю і профілактики хвороб. Результат перевірок ще очікували. Кацурін публічно вибачився перед відвідувачами, пообіцяв оплатити витрати на лікування всім, хто звернеться, та повідомив про повну утилізацію всіх продуктів у ресторані, незалежно від висновків перевірки. Розслідування у справі триває. Винним у масовому отруєнні загрожує штраф, арешт до 6 місяців або обмеження волі. Міша Кацурін – відомий київський ресторатор і фудблогер. Він є власником мережі закладів «Китайський привіт», «В'єтнамський привіт», «Тайський привіт» і «Японський привіт». Колишній співробітник СБУ обматюкав поліцейську під час зупинки на Львівщині. Триває розслідування. У місті Бібрка поліцейські зупинили за порушення ПДР 32-річного Олега Влаха, колишнього співробітника СБУ та сина старости з села Стрілки. Чоловік відмовився показати документи, облаяв поліцейську нецензурною лайкою та залишив місце події. Інцидент стався 28 червня, але публічно про нього стало відомо лише тепер. Відео зафіксували бодікамери. Згодом Влаха наздогнали біля його дому. Він заперечив порушення та повторно висловив образи на адресу жінки поліцейської. Також заявив, що вона у стані сп'яніння і поскаржився на неї до поліції. Попри агресивну поведінку, жодного покарання Влах не отримав. У поліції Львівщини повідомили, що за цим фактом розпочали службове розслідування. Сам Влах від коментарів щодо лайки відмовився, а порушення ПДР заперечує. Згідно з реєстрами, він є співвласником двох компаній, а в минулому вже фігурував у справах. У 2019 році його засудили умовно за шахрайство з пенсіями для мешканців окупованого Донбасу. У 2022 році за хуліганство під час нападу на львівського прокурора. Тоді теж отримав умовний термін, від якого був звільнений достроково.
Львівщина матиме власну раду безбар'єрності. В області створили новий консультативно-дорадчий орган, який формуватиме регіональну політику безбар'єрності. Водночас припинено роботу обласного комітету з доступності. До основних завдань ради увійде реалізація національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, а також охоплення шести ключових напрямів – фізичного, інформаційного, цифрового, освітнього, економічного та суспільного. Орган об'єднає представників влади, громадських організацій, архітекторів, фахівців із цифровізації та освіти. Перше засідання заплановане на наступний тиждень. Учасники обговорять проєкт обласного плану заходів до 2030 року. Нагадаємо, для людей з порушенням зору на світлофорах Львова встановлять 350 звукових орієнтирів. Оберуть найзеленіші балкони та підвіконня, хто отримує грамоти і призи. У Львові оголосили конкурс на найкраще озеленення балконів та підвіконь. Про це повідомили в управлінні екології Львівської міської ради у понеділок, 14 липня. Організатори зазначають, що мета конкурсу не лише прикрасити житлові будинки, а й залучити мешканців до благоустрою та формування екологічної культури. Конкурс матиме дві основні номінації – найкраща балконна композиція та найкраще озеленення підвіконня. Крім основних переможців, передбачено спеціальні відзнаки: приз глядацьких симпатій за результатами онлайн-голосування, за екологічну ідею для учасників, які використають природні або вторинні матеріали. Оцінюватимуть композиції окремо у кожному районі Львівської громади – Галицькому, Личаківському, Франківському, Сихівському, Шевченківському та Залізничному. Це дає шанс кожному мешканцю проявити себе. Переможці отримують грамоти або подяки від Львівської міської ради та районних адміністрацій, а також заохочувальні призи. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей!